28 січня – День затвердження Державного прапора України. Цього дня 1992 року Верховна Рада України офіційно затвердила синьо-жовтий державний прапор. З того часу він є втіленням нашої ідентичності, єдності та волі. Стяг України має глибоке символічне значення, що сягає своїм корінням у народну традицію. Синій колір уособлює чисте небо, спокій та гармонію. Жовтий – стиглі пшеничні лани, достаток і працьовитість українців. Разом ці кольори є поєднанням природної краси нашої землі та прагненням до миру, злагоди й процвітання. Вони стали не лише частиною національної символіки, а й відображенням спільних мрій і прагнень. У Горішніх Плавнях прапор став невід'ємною частиною міського пейзажу. Його можна помітити майже на кожному кроці. Він майорить на балконах будинків, прикрашає фасади магазинів та установ, додаючи вулицям особливого колориту. На центральних вулицях міста прапори часто можна побачити біля кафе, ресторанів, а також на території громадських установ. Цей символ став частиною нашого повсякденного життя, нагадуючи у найскладніші часи про єдність, силу та незламність нації.
Український прапор для мене – це незалежність нашої країни, любов до неї.
Це наша історія, без якої ми нікуди.
Для настоящих українців завжди було чимсь святим. І зараз так же це не має значення, з якої тканини. Саме головне, що в нього люди вірять і хлопці віддають життя.
На початку війни навіть у нас вдома з'явився прапор України. У наших сусідів на магазинах вішають.
Я вожу його в машині, прапор стоїть у мене на робочому місці.
Є і флажки маленькі, і значки, по-моєму, в дівчатах на сумочках висять.
Ми розуміємо, що без цього ми не народ. У кожного народу є своя символіка, є у кожної країни свій прапор. Для нас жовто-блакитний.
Український прапор став символом, що об'єднує покоління. Його кольори неодноразово з'являлися у важливі моменти історії нашої держави, від визвольних змагань до здобуття незалежності. Він майорів у руках тих, хто відстоював право на гідне майбутнє під час революцій і залишається оберегом для українських воїнів, які сьогодні захищають нашу землю. Цього дня ми знову згадуємо про те, що кожен український стяг – це не просто тканина, це знак боротьби за свободу та незалежність, що тепер присутній на вулицях наших міст та охоплює кожного українця в будь-якому куточку країни.